Вітаємо, шановні глядачі! Ви дивитесь репортаж від Україна24. І сьогодні ми зануримося у світ тих, хто щодня забезпечує фінансову стабільність нашої області. Робота інкасаторів – це не просто перевезення грошей, це постійні виклики, відповідальність і мужність. Як саме працюють ці герої за кадром, давайте дізнаємось. Робочий день інкасаторів починається рано із чітким планом. Перед виїздом команда проходить інструктаж, перевіряє транспорт та обладнання, адже будь-яка дрібниця може вплинути на безпеку. Як саме це відбувається, розповість начальник інкасаторського підрозділу.
Для успішного виконання роботи обов'язково потрібно мати з собою засоби особистої безпеки, а саме це бронежилет та мінімальна хоча б якась зброя. Це може бути пістолети, це може бути напівпістолети, напівавтомат. Це доволі важливо, адже ми веземо доволі значні суми коштів, і для нас головна задача, щоб вони дійшли до своїх адресатів, до своїх банкоматів, щоб без ніяких проблем і ситуацій. Найперше, що ми робимо, це ми перевіряємо автівку на те, який в неї стан, перевіряємо тиск в колесах, перевіряємо все, що знаходиться під капотом, щоб жодна дрібничка не пройшла мимо, і ми все ж таки змогли досягнути нашої цілі і доїхати до нашого місця призначення.
Ми вирушаємо разом із командою на один із маршрутів. У кожному інкасаторському авто мільйон гривень, які потрібно доставити до банків або інших фінансових установ. Що більше, все має бути зроблено швидко, чітко і без зайвих зупинок. Давайте поглянемо, як це відбувається. Ця професія здається рутинною, але насправді інкасатори щодня стикаються з ризиками: можливість нападу, технічні несправності чи навіть стресові ситуації. Ми запитали співробітників, як вони долають труднощі та залишаються зібраними навіть у найскладніших умовах.
В роботі інкасатора завжди є чіткий протокол дій. Природньо, що наше життя важливіше за будь-які гроші, і ця професія таки передбачає такі ситуації, проте, тим не менше, наша головна задача завжди залишатися холоднокровними та діяти згідно протоколу. Бувають такі моменти, на превеликий жаль, що кримінальні структури можуть несподівано на нас напасти, і в таких випадках ми зупиняємося та виконуємо їхні дії. Проте криміналітет зовсім не розуміє те, що коли ми зупиняємося, в нашій автівці вже є червона кнопка, яка повідомляє державні силові структури про те, що на нас напали. І в цей же момент виїжджають силові структури, такі як СБУ, поліція, до нас на поміч.
Після завершення маршруту інкасатори повертаються на базу, здають гроші та підбивають підсумки дня. Це момент, коли можна трохи видихнути і проаналізувати виконану роботу. Саме дисципліна і точність дозволяє інкасаторам успішно виконувати свою місію щодня. Робота інкасаторів – це не лише про гроші, а й про довіру, безпеку та стабільність. Без них наше фінансове життя не було б таким впорядкованим. Дякую тим, хто щодня ризикує, щоб наші фінанси були в безпеці. З вами був ведучий Джексон Вега. До зустрічі в наступних випусках новин Україна24.